Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні тема мого включення – пеларгонія. От. Значить, що я вам хочу сказати? Прийшла осінь. От. Ну, ще перша половина осені тільки починається. Ще в нас тут стоїть бабине літо, тепло. Ну, в чому річ? Пеларгонія от після літньої спеки тільки-тільки розпочала відходити. Літом десь росла добре до кінця червня місяця, а як почалась літня спека, де температура за 30, а в теплицях і того більше, пеларгонія моя дуже погано себе відчувала і, як говориться, єле-єле животіла. Геть не розвивалась, не росла. От сиділа, що я не робив, поливав, підкармлював, нічого не допомагало. Значить, висновок який? Вона дуже боїться високих температур. Хоч вона і родом із Південної Африки, але Південна Африка — це не екватор, так що <clears throat> дуже боїться високих температур. І ось уже якщо пішли температури нижче 30, моя пеларгонія розпочала <laughs> активно розвиватися, значить, давати нові пагони, викидувати суцвіття. От. І я вирішив у цей час зайнятися розмноженням живцями. От. Значить, для цього я використовую касету. Думав попробувати у воді. Тут от є декілька, у воді стояла, ну що, пожовтіла, навіть з добавленням корневіну, і мені не сподобалось. Тому я вирішив, як завжди, використати субстрат, от, торфяний, і розмножити у торфяному субстраті. Ну, для цього заготавлюю живці. От. Головний принцип такий, щоб, в принципі, щоб живець мав точку росту верхушечний. Тому що можна і боковим, десь з пазухи листя буде вибивати. Ну, новий пагін. Але коли є верхушечний, то це доволі краще. Перший момент, другий момент. Зріз потрібно робити гострим предметом, і його потрібно робити ну, в пределах, значить, в пределах міждувузля, де саме більше, значить, сконцентровано таких ростових речовин, з яких потім образується калус і утворюється коренева система. От це така ситуація. Ну, перед цим, як ставити його, значить, в субстрат, потрібно вмочити корневін. От у мене тут корневін порошок. Я вмакую і ставлю субстрат. І таким чином, значить, получається розмноження живцями. Дальніший догляд полягає в тому, що потрібно зволожувати, значить, субстрат зранку, вечором, бажано ще в обід. Якщо хмарна погода, значить, менше можна зволожувати, а якщо більше, то потрібно зволожувати. І це дає можливість коренеутворенню раз. Ну і друге, листя зволожується, теж краще <clears throat> усваює поживні речовини і скоріше утворює кореневу систему. Отакі справи з осіннім розмноженням. У мене є досвід і з розмноження під зиму. Ну, поки зараз температури до 30 градусів днем і ночі опускаються десь 15-16, то вона буде в мене розмножитися в моїй сонячній теплиці. Отакі справи. Я надію, що десь через 2-3 неділі появиться перша коренева система. От. А вже під зиму пересаджу в вазончики, і буде вона в мене зимувати в прохолодному приміщенні. А вже навесні буду розсаджувати в такі от подвісні горшки. Да. Зараз, в принципі, спросу на подвісні горшки особливого немає. А от весною, якщо гарна пеларгонія і з квітами, дуже користується популярністю. Ну, що касається зимового періоду, ну, то буде, в принципі, Друге включення, як її підготувати до зими, щоб вона гарно перезимувала. Отакі, друзі, справи із пеларгонією. Є у мене тут декілька видів. Пеларгонія ангельська, пеларгонія королевська, пеларгонія плющелистова, пеларгонія зональна. От, так що <laughs> займаюся цією справою. А на цьому буду завершувати свій такий невеличкий репортаж про пеларгонію. Ну, що сказати, що влітку, звісно, треба її десь від сонця в таку жарку погоду ховати. От, хоча б полутінь, в тінь, щоб вона не так болісно переносила жару. Так що, друзі, отакі діла з пеларгонією. А на цьому завершую. Можна поставити лайки, підписатися на канал. І дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, можете використати, значить, мій досвід в своїй роботі з пеларгонією. Бажаю всім мирного неба, на все добре і до побачення.